Всіх вітаю! З вами Марія. Смачної вам кави та дуже приємного перегляду. І маю надію, щось цікавеньке для вас побачу. Чим буде важливий для вас жовтень? Давайте розглядати, на що звернути увагу, може щось там попереджати буде філіжанка. Так, ось так розкрила. Дивіться, тут звертайте, будь ласка, увагу на ті ідеї, які будуть обговорюватись в сім'ї. Родина, може, друзі, з кимсь з друзів будете балакати, може, це хтось навіть там, ну, якось з сусідами розмовляєте і щось там обговорюється. Вони будуть і допомоги стосуватись, і, знаєте, якісь, наприклад, десь ви можете отримати допомогу, а ви й не знаєте про це. І в розмові з людиною ви просто от почуєте для себе важливу інформацію. Жовтень, ну, скажімо, місяць відкриттів для багатьох з вас. Потім ми більш ретельно розглянемо. Давайте просто філіжаночку зараз, а там ж нехай підсиха трошки. Дивіться, продовжимо тему особистого життя. Ось тут завершиться якась така ситуація між чоловік, жінка і або одна дитинка, або дві дитинки тут у цієї родини. Якісь їх моменти, щось вони між собою обговорюють, щось вони, знаєте, як, як шукають от можливість завершити свою якусь внутрі-, ну, сімейну якусь ситуацію. В жовтні вона вже майже буде завершена. Це, знаєте, як люди, наприклад, для себе а, якісь вже і рішення приймають, і, ну, як, якщо треба якісь там об-, ну, назначити якісь дати, то це роблять. Якщо треба десь записуватись, то це люди роблять. Тут якась, знаєте, зміна, ну, як трошки долю переглядають для себе. Як, знаєте, от Ну, так, доленосні якісь зміни, якісь просування. І вони, як, знаєте, от від чоловіка пішли. Він щось там собі в голові накрутив, він цю розмову завів, і люди між собою починають щось там, ну, скажімо так, розкручувати, розкручувати, і доходять там до якогось висновку. Потім багато, скажімо, залякувань буде в жовтні, багато такого нагнітання. Будьте уважні. От, знаєте, це на рівні новин, це на рівні от люди між собою, це, як, знаєте, загострення, ще й таке осіннє загострення, коли люди важко сприймають взагалі будь-яку інформацію. Вона, може, і не така складна, не така важка, але у людини внутрішнє відчуття от всього скрізь навколо, от воно, воно дуже загострене якесь. Все буде, от, знаєте, дратувати, люди між собою будуть гризтись. Звертайте на це, на це увагу і не піддавайтесь таким енергіям. Потім, ну, у кого там гучно буває в сім'ї, жінка з чоловіком сперечаються, воно так і надалі буде. Тут змін, на жаль, не бачу, не так, щоб там, знаєте, люди згадали, що взагалі-то війни вистачає, можна і сварки взагалі відкинути. Ні. Будуть встигати і посваритись теж. Далі, звертайте увагу, тут хтось з вас, якщо от ви займаєтесь навчанням, то будуть якісь питання, як шукаєте додаткову інформацію. А якщо ви займаєтесь навчанням дитини, то, будь ласка, звертайте увагу, не все розуміє, не все, ну, скажімо, хватає на льоту. І деякі питання, вони, от знаєте, вони як збільшуються. Ну, там, день не розуміє, два не розуміє, потім до цього питання ще додаються. І це, знаєте, як, ем, ну, треба хапатись за це вже і роз, це, ну, як, знаєте, розтягувати це питання і вирішувати, що там незрозуміло, пояснювати. Якщо самі не можете пояснити, знайдіть людину, яка пояснить, або, знаєте, Для багатьох воно допомагає. В Ютубі теж багато є уроків, які от, ну, вчитель пояснює, це дитині допомагає. Тут, тут треба буде комусь допомога, і дитина не просить, вона просто не розуміє. А вам треба помітити момент, де дитина буксує. Потім тут дитині просто лячно сказати, що я це не розумію, чогось так. Далі, ось тут жінка вбрана в сукню, гарну таку сукню. Це як, знаєте, от десь це, це показано взагалі-то як перспективи жовтня. І це, от не можу зрозуміти, куди вона прийде у такому гарному вбранні, але ж чоловіків коло себе збере багато. І для когось з вас є, ну, скажімо, шанс, да? Познайомитись, ну, як нові стосунки завести, то буде з кого обирати. Навіть трошки тут жінка як розгубиться, хто ж подобається, бо щось дуже так. Один, два, три, чотири, п'ять чоловіків бачу коло вас. Не будете знати, кого обрати. Але ж я думаю, що розберетесь. Для чоловіків дуже заспокоїться хтось з чоловіків за грошову ситуацію. Вона у вас там трошки буде поліпшуватись і, ну, звісно ж, приємно. Нехай воно все так і буде у вас. п'ятнадцяте число, воно показане як, це як, знаєте, як повернення в якусь ситуацію чи до якоїсь ситуації. Треба буде так ретельно її розглянути, бо вона вам дасть просування, зміни, ну, такі непогані. Так, інформацію знов ж таки бачу. І, знаєте, звертайте увагу на ту інформацію, яка буде викликати питання. Вона А, ну, скажімо, це, ну, вона і повинна буде у вас викликати питання, бо не всій інформації в жовтні треба буде довіряти. Вточнювати так точно треба буде, тож не, не поспішайте якось там нервово реагувати. Так, спокійно сприймайте все, бо тут будуть старатись, щоб людей налякати якомога більше. Знову ж таки, нагадую, інформаційна війна, вона так само йде кожен день, сім на двадцять чотири, її ніхто не полишає, і вона дуже потужна, тож бережіть себе. І в цьому сенсі теж бережіть себе. Робота соціум. Жовтень буде, знаєте, от я б сказала п'ятдесят на п'ятдесят. І багато для кого, скажімо так, третина місяця буде доволі спокійна, а дві третини місяця вони будуть, ну, такі, знаєте, і побігати треба буде, і якось, знаєте, як воно виглядає. Це як, наприклад, якщо в вересні ще багато людей було у відпустках, то в жовтні е, вони вже всі повиходять на роботу і всі будуть смикати вас з усіх боків. Тож треба буде і попрацювати. Потім знов <laughs> новин буде аж занадто багато в жовтні. Аж, знаєте, стомленість будете відчувати від тої навали новин, яку планують, от, знаєте, як викинути у простір. Тож, будьте уважні. <laughs> Я знаю, що я повторююся, але мені дуже важливо, щоб ви це почули. Бережіть свій, своє здоров'я і, ем, ну, хто, хто де, да? І ем, будуть деякі дні, коли, знаєте, зненацька вітер такий, що буде задував вам в усі боки. Е, кутайте горло, ну, взагалі кутайтесь, щоб ви, знаєте, могли там чи застібнутись, чи якось ще, бо показане, що може бути таке, що, ну, знаєте, там захворювання підуть, ці всі шмарклі, <laughs> це все радість така. Потім літера Ю показаний мені, більш за все, це на чоловіка схоже. Якась ваша особиста перемога буде. І зверні, літера К ще є тут. Зверніть увагу, тут у вас якісь дороги намічаються, знаєте, як, ну, Багато де треба буде поїздити, побувати. Але ж зверніть увагу, щоб вам було зручно пересуватись. Тут якось так звертають увагу на зручну, не знаю, що це, це ну, якісь буци. Два виконання у жінки будуть один за одним. Вона якось так це, ну, щаслива, щаслива з цих двох виконань. Це, як знаєте, от трошки була затягнутість, і, ну, от дві справи зробляться майже одразу, одна за одною. І вона з кимсь це буде обговорювати. Це, знаєте, як з чоловіком, з яким нема зараз от фізичної близькості, вони як розділені трошки, але спілкування воно є між ними. Ну, таке, може, там телефонують один одному, щось буде ділитись тим, як все файно вийшло. Як злітає, знаєте, от як просто такий піднесений настрій, така щаслива, щаслива, щось дуже важке в неї вирішилось. Так, ось тут комусь, тут як, зараз хвилинку. Тут або концерт якийсь треба буде комусь відвідати, але він як благодійний, щось таке, знаєте, як збори якісь ідуть. Потім для когось цей місяць буде, знаєте, як на перехресті опинитись. Ви не будете знати, що обрати, де вам, в яку, в як, в який бік вам треба йти далі. Комусь треба буде побігати, якісь справи нерухомості вирішувати. Якісь тут, знаєте, як папери, як, як реєстр якийсь, щось там прописується, якась така книга, якісь, слідкуйте там, зараз хвилинку. Мені показана людина, у якої, знаєте, от нервовий такий настрій підвищується, саме через те, що не розуміє от певних строків. Коли, знаєте, задає питання, а відповіді немає. І ось, ну, так трошки нервовість буде.
Це як переоформлення якесь іде. Але там будуть зміни, вони просто розтягнуться в часі, але ж вони будуть. Так, ось тут. Працюйте зі своєю інтуїцією, вона у вас класна, сильна. І користуючись цією інтуїцією, в жовтні ви завершите якесь, ну, складне для вас, ну, складна справа. Ви, ви як повертаєтесь в цю справу, ви як, знаєте, от почали її, може там у вересні, може ще раніше. І вона, вона затягнута, вона вам була незрозуміла. Жовтень – це буде той місяць, коли ви нібито, знаєте, от повернувшись до цієї справи, ви самі собі будете казати, що і чого я затягував чи затягувала, це ж все ж зрозуміло, все ж легко і просто. І ви завершите. Як знаєте, вистачить мудрості вам. Потім тут показана якась ситуація, коли, знаєте, рішення у вас нібито вже було в голові, там ви до нього якось так наближались, ви його, знаєте, от ви як цю думку не домислили до кінця. Як, якось так, знаєте, вона вам там десь промайнула в голові, ви її відкинули, ну, може, відволіклись на щось. І от просто воно ж, воно ж таке діло, <laughs> та думка. Ви до неї повернетесь і зробите так, як слід. Чоловік мені тут показаний, який обмеження собі малює в своїй же ж голові. Це не те, що там, знаєте, дійсно є якесь у нього обмеження, не роби цього, бо, бо буде тобі. А це, як, знаєте, сам собі вигадує. От я не можу зараз зробити, бо ну не знаю що, от не можу і все. От, от я не можу зараз. От він на цьому наполягає, насправді, насправді дурню собі вигадує. Може, не дуже хоче, то це вже інша справа. Так, жінка тут очікує на якусь інформацію, бачу, що отримує її в руки і буде розглядати, як вчитуватись. тридцять шість цифра, тут щось вона важлива, ця цифра. Це, знаєте, якщо Як від дітей чекаєте якихось новин, то, знаєте, я там бачу хлопця з нареченою. Ось так. Може, для когось з вас буде і така інформація у жовтні. Але там треба розуміти, що там вже буде одружуватись, бо вже нема куди чекати, вже вони когось чекають. Так, далі. Ось тут якась людина, не можу зрозуміти, чоловік або жінка, але якусь інформацію людина шукає, як у темряві. От просто він, вона у нього, ця інформація, от знаєте, якщо, наприклад, на столі якийсь документ шукаєте, то він там і лежить. Просто ви його не бачите. Ви, як знаєте, от накидали на нього щось зверху, а він там є. І ось тут ще й відволікають вас люди, тож дійсно так можна довго шукати. Перевіряйте, може дійсно хтось на столі щось загубив, то лежить і мовчить. Так, ну давайте блюдечко, що тут ще нам покаже. Багато спілкування буде. Багато, знаєте, на яке спілкування звертайте увагу. Буде е, таким, як, е, от, знаєте, наприклад, якісь новини будуть даватись заради того, щоб людей пересварити. Оце дуже чітко бачу. Дуже важливо, щоб ви розуміли, що не треба на такі маніпуляції піддаватись, бо їх буде не одна за місяць. Такий усміхнений, знаєте, от повний такий чоловік мені показаний. Щось він тут буде от всміювати якусь пару. Чоловік та жінка, у них там побачення, а він щось насміхається. Хтось там йому дайте по потилиці, бо дурню затіяв, і взагалі заздрити тут треба тихесенько. Ну, тут заспокоювати когось вам треба буде у жовтні. Людина так, знаєте, як панічна атака у людини буде. І тут треба буде зупинити вчасно. У когось трошки буде переляк через гроші.
Що не вистачить, щось там ідея якась є. Дуже людині схочеться її швидко втілити в життя, а от грошей боїться, що не вистачить. Ну, то буде звертатись до когось. Може, це до вас буде звертатись, може, ви просто будете спостерігати таку ситуацію. Так, ну це не треба озвучувати, нехай наші знають, що роблять. Новини про це будуть. Угу. Гарні будуть новини, добре, нехай роблять. Ну, Україна, дівчатка, хлопці, ракети бачу, літати будуть, ну, ви ж знаєте. Це ж таке, що воно раптово, воно то раптово закінчиться, але, на жаль, ще не в жовтні. А вже так хотілося би. Так, а що у нас тут? Дуже така важлива телефонна розмова з якимсь чоловіком показана, жінка з чоловіком. І дивіться, вона як трошки надсміхається над цим чоловіком. А знаєте чому? Бо він панікер, він щось собі таке навигадував, він щось таке наговорить їй, що їй буде і смішно, і з, з іншого боку, Боже, яка дурня, і що тобі, от як тобі це пояснити, щоб ти е, ну, змінив свою думку? Тут трошки, знаєте, їй і смішно, і якось так, ну і що з тобою робити? От як мені з тобою домовлятись? Ось така якась ситуація. А він тут, він майбутнього боїться, він боїться тих змін, які можуть бути, а можуть і не бути. Знаєте, от тут, тут просто паніка в людини. Людина собі навигадує страшні речі. Ну, таке, багато хто в паніку впадає. Головне, щоб була людина поряд, яка зможе вас витягти з цієї паніки. І щоб у вас була можливість допомогти людині, бо зараз ми ще більше, ніж коли, інколи, і взагалі от ще більше повинні, повинні і бути уважними, і потрібні один одному. Просто треба, знаєте, бути людиною, яка зголоситься в потрібний час бути підтримкою, не пройде повз.
Так, ось тут, ну, тут жінка буде сміятись над чоловіком. Ну, ви, будь ласка, смійтесь так, щоб він не бачив і не чув, бо йому дійсно болить, він дійсно, це переляк такий, знаєте, він справжній, він такий, що тут, тут би попрацювати з кимсь, йому б поспілкуватись з кимсь, щоб допомогли. І дивіться, тут ще, знаєте, от людина, тут потрібна медична допомога, бо людина вже зацікавленість інших виклика. Знаєте, коли люди на нього вже дивляться, вони щось помічають, що щось там з психікою у людини бідося. То це треба, ну, реагувати. Смішно, може воно і смішно комусь з вас, але треба реагувати. Треба з цим щось робити. Ну, ось так. Все, тут я більш, ну, тут є речі, які просто не треба озвучувати, щоб не заважати. Тож, дякую всім, хто подивився. Всім вам бажаю от просто дуже спокійного, з спокійними днями і ночами жовтня, щоб зміни тільки на краще, щоб взагалі він приніс вам приємні новини, приємні зміни і, може, нехай там знайомить вас з приємними людьми і нехай відводить від вас поганих людей. Тож побачимось в наступних відео. Всім пока!